Олексій Мар'єта захопився ліпленням ще змалку, за словами рідних, з 4 років. Спочатку це були пірати, персонажі мультфільмів та тварини. 5 років тому почав створювати більш серйозні роботи. Спробував різні матеріали, але вирішив зупинитись на пластиліні.
Повністю був пластилін. Ну, коли навчався в дитячій художній школі, то, звичайно, працювали із глиною, але все ж таки таким більш піддатливим є пластилін.
Наразі Олексій виконує роботи у різних формах та стилях. Це як архітектурні скульптури, так і пейзажі з пластиліну. Зізнається, натхнення – це важлива частина процесу.
Собі так мислиш, фантазуєш, так буває, так пройдешся, побачиш якийсь такий прекрасний пейзаж, і вже в голові зароджується нова ідея для нової роботи. Там, можливо, якусь історію підслухаєш, і вже, скажімо так, складується певний образ в голові.
На виготовлення скульптури може витратити як день-два, так і кілька тижнів, залежно від розміру роботи.
І треба було брати три роботи. Центральна частина, форма вікон.
Він прагне стати архітектором і практикується у виготовленні макетів.
Ти робиш, робиш, і вже потім, скажімо так, з'являються такі нариси роботи, і ти вже починаєш уявляти, хто це буде. Тобто ти, починаючи роботу, не знаєш, то буде лісовик, домовик і чи просто людина.
Олексій прагне поширювати українську культуру та спадщину серед молоді і вже має ідею, як це реалізувати.
Підібрали другий, підібрали і в кінці вже одна відтворити всі перлини нашої архітектури, втрачені в часи червоного терору, і, скажімо, щоб наша історія не забувалася, щоб люди шанували пам'ять предків, ну, насамперед діти, сучасне покоління.
Лише за 3 роки він вже понад 30 разів ставав лауреатом різноманітних українських та європейських конкурсів, отримав президентську стипендію та стипендію народних майстрів, а наразі готує копію Воскресенської церкви, враховуючи історію будівлі.
Отут буде дзвіниця первісна, ну, яка, ну, була до 1906 року. Я вважаю, ну, я точно в цю тему не поглиблювався, але казали, що в цій церкві було три пожежі, і, можливо, саме після останньої перебудували вже з північної сторони, а не з південної.
Як майбутній архітектор, Олексій вже має бачення, як можна змінити зовнішній вигляд міста.
Все ж таки хотілося б змінити центр міста, бо все ж таки він повинен бути окрасою міста, скажімо так, щоб площа була пишнішою, так, і біля ринку, і всі ці центральні будівлі, ну, повинні, ну, скажімо так, бути в якомусь витримані в архітектурному стилі. Можливо, такий класицизм ранній або такі пізні українське бароко, бо воно надає, скажімо так, шарму, і все ж таки це неповторний стиль, який присутній, ну, притаманний лише, ну, нашій території. А в лісі копати це зараз не варіант.
Олексій мріє про закінчення війни і вже планує створити щось унікальне на честь української перемоги.
Скажімо так, ну, відповідати часу, ну і взагалі, ну, ми повинні бути, ну, більш згуртованими в такий тяжкий час.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.